Насправді це, це агонія агресора, тому що е, насправді в нього немає просто інших е, можливостей вплинути на Україну, на світ. Він програє по всіх фронтах. Я маю на увазі не тільки на е, фронті е, безпосередньо, але на політичному, на геополітичному. В нього величезні проблеми в нього всередині країни. І для того, щоб продемонструвати хоч якусь е, динаміку своїх перемог, от він вирішив таким чином відігратися на, на українцях. Це тактика терориста, це був е, фактично терористичний акт, іншим це не можна обумовити, тому що використовувати е, військову техніку такої потуги проти е, цивільних об'єктів, е, ну, це тільки можуть терористи. Тим більше вибрати час або в е, пізно вночі, або безпосередньо під час піку, коли люди йдуть на роботу. Тому це однозначно тероризм проти цивільного населення.